Знімати кандидатуру з перегонів не збираюся, йтиму до перемоги. Про це заявив під час прес-конференції кандидат в народні депутати України Віктор Анушкевичус. За його словами, досвід, набутий на посаді міського голови, пригодиться для роботи в парламенті, особливо коли постане питання децентралізації влади.
Працюючи вісім років на посаді міського голови, як ніхто інший, знаю про проблеми міста Івано-Франківська, і не тільки міста Івано-Франківська, а всіх інших територіальних громад. І тому я вважаю, що цей досвід як ніколи потрібен сьогодні у Верховній Раді, і впевнений, що у Верховній Раді я не тільки знаючи проблеми міста, але знаючи шляхи вирішення їх, можу прислужитися у парламенті нашій громаді.
Маючи більше повноважень, в тому числі формування бюджету, вважає кандидат, місцева влада зможе справді розвивати території і загалом Україну. Досі їй доводилося ходити з простягнутою рукою до Києва, що не давало вирішувати ряд проблемних питань, в тому числі в Івано-Франківську. Крім того, заявляє Анушкевичус, Україні потрібне спілкування. Це він зрозумів на Донбасі, куди був запрошений як міський голова. Відсутність спілкування та інформаційна блокада породили ті міфи й ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні в країні. Тому що до виборів двадцять п'ятого травня, вважає Віктор Анушкевичус, вони є особливо важливими для збереження територіальної цілісності країни на тлі російської агресії.
Дуже важливо, щоб оці вибори двадцять п'ятого травня відбулися. Бажано, щоб президентські вибори відбулися в один тур, тому що між першим і другим туром може багато що статися. Тому що світ не дозволить зараз, я вважаю, зірвати Путіну вибори президента двадцять п'ятого травня. Але що стосується проміжку між першим і другим туром, тут є знак питання. Тому важливо, щоб зараз був обраний президент України, і тоді Путіна вибили б козир, який він сьогодні скрізь говорить, про нелегітимність влади. Буде легітимно обраний президент. Крапка.
Збереження цілісності країни та відстоювання інтересів громади вважає Анушкевичус пріоритетними для себе. Він заявляє, що не прагне перемогти за будь-яку ціну. Київ розглядає виключно як місце роботи, змінювати івано-франківську прописку наміру немає. Крім того, незалежно від результату виборів, до парламенту не висуватиметься на третій термін на виборах міського голови.